Мої вітання. Так, читаю запитання і бачу, що ну просто дохіріща питань про Коломойського. Так, наскільки небезпечний Коломойський? Небезпечний для кого? І правда, що він входить у топ чотири найбільших корупціонерів світу. Наскільки багато він обікрав? Слухайте, ну всі люди, які у нас <clears throat> до того корита, як наш, наш бюджет, мають доступ, всі вони, у всіх у них рильце в пушку. Це кожному українцю відомо. Чи є великий тиск з боку С Ш А щодо судового процесу над Коломойським? Що думає Зеленський про суд над Коломойським? А що у нас Коломойський якась, ну, зірка сьогодення чи що? Відео є на моєму каналі щодо Коломойського, щодо його долі у цьому судовому процесі. Давайте так. Давайте щодо нього запитаємо. Коломойський. І чим для нього завершиться судовий процес. Я пам'ятаю свої минулі передбачення. Давайте просто перевіримо, чим для нього закінчиться процес. Закон буде не на його боці, а його буде позбавлено пересувань, тобто людина не зможе їздити, куди вона хоче, буде невиїзною. Чи вдасться йому порішити свої питання за допомогою грошей? Ви знаєте, вдасться, але не зразу. Тобто його зараз гарненько помучають у СІЗО, чи де він знаходиться, а потім буде вже наступна серія. От тоді і подивимося, що то буде. Телеведуча Алла Мазур з'явилася на суді з Коломойським, заявила, що готова взяти його на поруки. Жінка усе життя приховувала свого чоловіка та приховувала, хто батько її єдиного сина. О Боже. Чому Алла Мазур підтримала олігарха, чи Алла Мазур роман з Коломойським? Фу, ну, ну такі гидкі питання, чесне слово. Нахер вам та інформація, хто з ким спить і в кого, від кого діти. Просто можна спитати, чому Алла Мазур підтримує Коломойського.
Вона йому дуже зобов'язана і вона йому дуже вдячна. Причому він їй свого часу, ну, таке враження, що трохи життя не врятував. Така ситуація. Так. Далі що? Чому Мосейчук постійно брала інтерв'ю у фермера злодія Поворознюка? Він платив чи замовник Коломойський? Та хорош уже, ну прям уже, знаєте, трошки тошнить від ваших Коломойських. А, так, Юрій Горбунов, до речі, також є відео, відео про Юрія Горбунова. Хто є хто, рубрика. І там все гарненько про нього розказано. Ай, так. Це, ну, просто, щоб ви розуміли, я мовчу, бо я листаю вже двадцять перше запитання, там Коломойський, там хто з ким їбався, у кого від кого діти, там ще Ткаченко, там один плюс один, ну, там просто нема чого дивитися, чи що? Народ, пишіть нормальні запитання під цим відео, будь ласка, я буду, ну, краще ваші запитання, чим журналістів брати і відповідати на них. Дубінський, про Дубінського в мене є, хто є хто. О, чи причетна, двадцять третє запитання. Чи причетна Юлія Тимошенко до корупційних зв'язків з мером Сум? Позавчора його затримало С Б У на утриманні бла-бла, уже випустили того мера Сум. А Лисенко був у фракції «Батьківщина». Тимошенко часто в Суми приїжджала до нього. Так, давайте так. Як на сьогодні Тимошенко ставиться до мера Сум? Ну, давайте так. Вона за нього. Її задача не з'являтися поруч із ним, бо це її буде провокувати, але вона за нього. Чого його відпустили, того мера Сум? Оце мене більше цікавить. І сумчан це цікавить питання. Чого відпустили мера Сум? Його відпустили, бо це такий, знаєте, великий дебілізм, це велика відсутність відповідальності, і просто натисли на тих людей, які ведуть його справу. Чим оця вся історія з мером Сум для нього закінчиться? Чи буде він звинувачений, чи буде він сидіти, чи піде він з посади? Для нього чим все це закінчиться?
Е, Я хочу сказати, що, ви знаєте, одна жінка за нього, як ми подивилися, а є ще жінка, яка просто е, не зупиниться, поки його не доб'є, я- як то скажуть. Е, Значить, е, що буде? Буде так, його е, попросять м, не бути більше е, імператором, тобто звільнити своє крісло. Я хочу сказати, що людині за це добряче заплатять. Розумієте? Щоб, типа, воні не було ніякої, щоб тихесенько, по-мирному. Ну, якийсь піздець у вас там в Сумах твориться. Значить, ем... мер Лисенко ваш. Людина, от давайте так, людина вийшла під заставу, там якісь шалені гроші на тій заставі. Звідки у нього, у чесного мера, ем, у чесної людини такі гроші? От звідки вони? Ну, я вам так хочу сказати, що нічим добрим е, доля вашого мера, не те, що його призначення, там, його крісло, е, його мерство, а його доля нічим добрим не закінчиться, якщо людина і далі буде продовжувати жити так, як він живе. Ой. Так, слідкуємо за цією темою. Пишіть, що там далі буде з тим мером. двадцять третє питання. двадцять четверте. Чи будуть ще притягати Петра Порошенка в суд через корупцію в країні? Чи можлива його посадка? Порошенко. Чи будуть у нього проблеми з законом? Чи будуть у нього проблеми з законом? У нього будуть проблеми з законом, але вони будуть спеціально показні. Типу, він така многостраждальна людина. Ніякою посадкою це не закінчиться. Проблеми зі здоров'ям, так, дуже серйозні, але посадка ні. Так. Е, Чи будуть масові посадки корупціонерів в Україні найближчим часом? Масові посадки корупціонерів найближчим часом. Угу. А хто саджати їх повинен?
Тут же ж рука руку миє, розумієте? Ні, то наші хлопці повинні прийти і зайнятися цим питанням. Хлопці з фронту наші повинні прийти і зайнятися цим питанням. Бо інакше справи не буде. Чи зміниться внутрішня ситуація в країні з корупцією? От коли переможемо, тоді і зміниться. Дякую.